Ти захопив мене в твоєму я вогні.
Боже, захопи нас в Твоєму вогні. Ми, церква Твоя, схиляємося зараз. Ми прийшли до автора, до джерела любові, Боже, і просимо Тебе, відкрий нам, що таке є істинна Твоя любов. Та любов, яку Ти довів нам на своєю жертвою на хресті. Та любов, заради якої Ти пішов на хрест. Нехай ця любов зараз простирається в цьому залі і доторкається кожного серця, кожного, хто потребує зараз цієї любові, Боже. Захопи нас в Твоєму огні. Захопи, Боже, своєю любов'ю. Я благаю Тебе, Боже, Ти наречений нашої душі. Ми наречена Твоя, Ісус. Боже, прошу Тебе, прояви свою любов зараз на цьому місці, так як Ти один умієш, так як ми не розуміємо, як люди, але Ти знаєш, заради якої любові Ти прийшов на цю землю. Благаю Тебе, Боже, молюсь зараз за кожного брата і сестру. Благаю Тебе, Боже, доторкнись до людини, яка молиться за свого чоловіка, доторкнись до дитини, яка молиться за своїх батьків, доторкнись до жінки, яка молиться за своїх дітей. Боже, прошу Тебе, в сім'ях, на роботах, прояви свою любов, захопи нас своїм огнем. Ми живемо лише для Тебе, Боже, тому що познали Твою любов, тому що вона відкрилась в нас через прощення, через Голгофу. Ми належимо Тобі і кличемо Тобі, святий наш Ісус. Боже, Ти читав ці записки, Ти читаєш ці наші молитви, Ти читаєш наші потреби. Боже, вони написані сльозами, а інколи навіть кров'ю. Але Твоя любов, вона покриває. Твоя любов, вона відповідає. Нехай ні одна людина не залишиться без відповіді. На цьому служінні надприродно прийде відповідь на ці питання, які ми зараз, як церква, возносимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Боже, також благаємо Тебе за нашу державу, за нашу країну. Милість Твоя нехай приходить в нашу державу. Милість Твоя нехай приходить у військові кабінети, у державні. Прощення, Боже, і захист від дронів, ракет. Боже, захисти тих людей, які зараз знаходяться в полоні. Прийди туди своєю любов'ю, прийди туди звільненням, як Ти приніс.
Себе в жертву. Так прийди зараз як жертва, прийди зараз як Спаситель. Ти сказав, я викупив тебе, забери їх із рабства. В ім'я Ісуса Христа. Ми звертаємося до Тебе, Боже. Нехай вона сяє тут на цьому місці. І нехай кожний, до кого ти зараз доторкнувся, він відчує Твою любов, він відчує зцілення, він відчує в відповідях, він відчує в звільненні, він відчує в Твоїй благодаті в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати і сестри, я вас прошу, можна присісти на сьогоднішнє. Дякую левітам дуже за таке прекрасне поклоніння. Ура! Давайте прославимо нашого Господа за ту велику славу, з якою Він приходить на кожний вівторок на наше богослужіння. І ми, як учні, учимося кожного вівторка. І наступний вівторок буде нове домашнє завдання, яке буде проповідувати пастор Сергій Гуць, а тема буде Пилип і Євнух. Із Дії апостолів, 8 розділ, 26, 40 вірш. І як гарні учні, можливо, ми почитали трошки до наступного вівторка і вспомнили ту історію, про яку тут описано. А сьогодні нас також Господь не обділив дарами і буде проповідувати і дивувати нас, як завжди, пастир, людина, яка завжди дивує своїм креативом, пастир Олексієнко Оксана. Давайте запросимо.
Чесно вам скажу, коли приходить